Ну що, всім привіт! Як бачите, я в полі з боронами на наших посівах. Роблю досходове боронування. Тому що є падалиця, є багатенько малої падалиці, волога є, воно росте, все росте, треба трошечки пройтися. Ну і заодно вирівняти трошки площу. Думаю, буде краще потім під міжрядну культивацію. Ну і стаю, щоб перевірити, як же ж тут наші посіви, чи я їх не вибороновую, чи не ламаю ключку. Ось, як бачите, одна, друга, все поключилося. Ну є, ось ще не поключилась, ця тільки починає, але в цілому результат непоганий. Там, де я стаю, ну, більші, ну, мало де оце не поключені або так слабо поключені. В основному все гарно поключилося. Сьогодні це вже четвертий день після посіву. Взагалі, ну, батько казав, що по технології краще на третій день робити боронування, але я забувся за нього. Тільки позавчора тільки згадав, вчора поїхав, оце ж подивився, як тут обстановка. Тому лише сьогодні, ну вчора там культиватор відчепив, все перечепив, вже думаю, сьогодні зранку, бо вчора вже жара була, і сьогодні я бачу буде жара, вчора ще хоч трошки хмарки потім налетіли. А сьогодні я бачу жодної хмарки, тому я думаю, що буде жара. Хочу зараз зранку по-бистрому зробити його. Ну, я вже більшу частину зробив, залишилося там, я думаю, гектарів 5 і тікати додому, поки не запекло мене там. Ну, а в цілому результат непоганий. От вчора був третій день, я приїхав, то дуже гарно поключилося. Мені сподобалось, що ну, де я не ходив, я так пройшов по всьому полю, все нормально поключене, все гарненько, лежить в мокрому. То земля мокра, ось де не коверни, тут прямо ліпиться, тобто вологи хватає. Це, звісно, радує, але радує не тільки нас, а й бур'ян. Бур'яни ростуть, он там є місцями видно, бачите, це все берізка. Берізки в цьому році, я думаю, буде дуже багато, бо вона, ну, в неї корінь дуже глибоко, вона дуже вологу любе, тому берізки буде багатенько.
Ну, а геліантекс її не бере. Її взагалі не знаю, що її може взяти, так щоб затравити. Вона там корінь ділиться, з того коріння виростає ще з десяток. Ну, коротше, дуже, дуже проблемна така рослина. Ну, що зробиш, що є, то є. Вон те поле вже, як бачите, позеленіло. І вже і так гарненько позеленіло. До речі, я думаю, що на цьому полі я зробив помилку. Я зарані зробив першу культивацію. Ну і відповідно другу теж, і посів, ну, все за собою потягнув. Ну, посів я не думаю, що рано, а от першу культивацію краще було б пізніше зробити. Там я зробив першу культивацію, мабуть, на цілий тиждень пізніше. І як бачите, там краще посходило, там більше зійшло падалиці, бур'янів. Зараз я буду робити другу культивацію, і я все це приберу, і буде вже ну, до сходу соняшнику посіяного, все буде гарненько. Там потім теж я, скоріш за все, забороную, але вже раніше на третій день. Ну і буде красота. Тож зараз працюю, потім на днях буде культивація того, ну і покажу посівну, що ж ми там будемо сіяти, як сіяти, ну і так далі. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, до речі, хто що там робите, не робите таку ж саму бороновку, які операції взагалі проводите з соняшником. Тож, до зустрічі, слава Україні!